Шановна громада, ми раді вітати всіх вас з нашим національним святом Днем Державного прапору. Дуже приємно бачити таку велику кількість любителів велосипедного спорту та любителів прогулянки на велосипедах. Особливо приємно бачити самих наймолодших учасників цього масового велопробігу. Прапор України – це не просто символіка. Це те, що характеризує саме приналежність народу до своєї країни, як і герб наш тризуб, так і гімн України. Всі ми з вами чудово знаємо, коли на міжнародних змаганнях наші спортсмени перемагають, гордо піднімається жовто-блакитний стяг та звучить гімн нашої держави. І саме так світ знайомиться з нашою символікою та Україною. За нашими українськими традиціями ніякі заходи не відбуваються без благословіння та настанов. Тому ми запрошуємо всіх вас разом з отцем Ігорем Цмоканичем до спільної молитви за нашу країну та наших воїнів. І попросимо після молитви благословити всіх учасників на вдалий хід велопробігу.
Слава Україні! Друзі, все повинно починатися з молитви не тільки за Україну, а за тих воїнів, які тримають над нами небо, які дозволяють нам святкувати. Зараз, під час війни, кожен з нас має насправді своє місце, свою зону відповідальності. Зараз ти або на фронті, або для фронту. Хто може, нехай допомагає донатами, бо цей заїзд є благодійний. Хто трошки молодший, то обов'язково нехай молиться, бо молитва допомагає. А молитва допомагає тим сильніше, чим більше скріплена вона донатом. І тому давайте разом з вами помолимось за Україну і за її воїнів тою молитвою, яку ви всі знаєте, Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Після того, як ми з вами проїдемось до вокзалу, а хто знає, як називається площа перед вокзалом?
Площа Злуки, це площа Ринок. І ось ми поїдемо на площу Злуки, потім ми з вами приїдемо до парку Бандери, де є алея слави, алея пам'яті наших воїнів, бійців небесних батальйонів і бригад. Там так само помолимось за них, подякуємо їм за їхню жертву. Ну, а зараз ми поблагословимо вас і ваші велосипеди. Давайте, ми зараз розпочнемо з благословення велосипедів. Христе Господи, споглянь з неба на молитву мене, недостойного ієрея твого Ігоря, і зволь благословити велосипеди отці і велосипедисти. Благослови їх на щасливу подорож і благослови доїхати безпечно і сповненими небесних і земних Твоїх благ. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем і святим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Попало, друзі? Супер. Одягов окремо. А зараз?
Урочистості з нагоди велопробігу, приурочених до Дня Державного прапора України, оголошуються відкритими. Увага! Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
Слово надається голові Дрогобицької міської територіальної громади Тарасу Кучмі.
Всечесний отче, шановна громада і батьки, просто хотів вам всім подякувати. Подякувати за те, що ви привели своїх дітей і що ви приймаєте участь у тому благочинному велопробігу. Хотів би подякувати всім учасникам, тому що ми отим благодійним велопробігом приближуємо нашу перемогу. І ми все зробимо для того, щоб наша славна Україна відчувала, що ми живемо, ми жили і завжди будемо жити. І якраз оті діточки – це є приклад тої нашої незламності і нашої віри у наше майбутнє і у нашу перемогу. Слава Україні!
Слово надається відповідальному за проведення велопробігу директору спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Медик» з велосипедного спорту Павлу Поповичу. Він розкаже вам про маршрут та правила безпеки під час велопробігу.
Всечесний отче, пане міський голово, присутні. Мені дуже приємно бачити так велелюдно багато дітей і дорослих на нашій площі, на площі Ринок. Вітаю вас всіх із Днем прапора і бажаю його гарно провести. Ви знаєте, тут присутні наші тренери, і ми радіємо з того, що школа буде існувати багато і багато років, бо є для кого, є з ким працювати. Принагідно звертається до дітей, до батьків, дідусів, запрошую всіх у нашу велошколу. Навчання безкоштовне, велосипеди безкоштовні, форма безкоштовна. Ми всіх чекаємо у школі. І бачу серед вас чемпіонів України, Європи і світу. А тепер по суті.
Зараз, після завершення цього дійства, оті всі малі гарні діточки на трьохколісних велосипедах, на самокатах, на чолі з нашим тренером Анастасією Дуб, вона стоїть в білій шапочці і в жовтій сорочці. Ви всі поїдете праворуч кругом ратуші. З вами поведе колону пан міський голова Тарас Кучма. Ви поїдете на ровері. Коли прийдуть одне коло, там зупиняєтесь, вся решта колона повертає ліворуч до церкви Святої Трійці, і ми вирушуємо вниз. Попереду буде їхати супровід поліції і наші тренери, які зададуть на чолі з отцем Цмоканичем поволий легенький темп їзди. Прошу вас, їдемо паралельно по двоє, не по четверо, по двоє.
Друзі, я сьогодні з собою не взяв дяка і не взяв паламаря, який би ходив з карбонкою. І тому скарбонку ми поставили тут, хто хоче долучитися до благодійної акції на наших воїнів.
Дякую. Ну, а зараз самі наймолодші учасники повертають гарненько і дружненько праворуч за нашим тренером пані Анастасією в жовтій футболці, вона вже їде, щоб вас очолити. Тарас Ярославович, просимо вас разом з отцем Ігорем очолити нашу маленьку колону. А дорослі і старші учасники нашого велопробігу трошки зачекають, підтримають оплесками наших наймолодших учасників.
Гарного, легкого велопробігу!
Дядь Володя, фотку будуть бомбити.
Його там піднімлять зараз, там один дядько.
Діти вуйка хотіли.
Ні, там не було. А, ні, це мій ровер, тут я не було.
Ну, та он тупо міг на місце. Ну, ё-моё, он далі.
Друзі, ви дивилися фільми жахів? Так. Знаєте, як в фільмах жахів буває? Ви всі помрете. Так, ми всі помремо. Вмирають всі, але біда в тому, що не всі живуть. І знаєте, деколи неправильно називати наших воїнів, наших героїв загиблими. Вони є полеглі, як зерно, яке падає, щоб дати плід. Погиблі – це ті, хто бояться. Погиблі – це ті, хто страчують себе, спалюють себе жалістю до себе. А вони живі. І, знаєте, є така правда, що герої не вмирають. Вони рушають на небо на перегрупування. Тепер вони бійці небесних батальйонів. І тепер вони тримають над небом. І як ми з вами почали з молитви за наших воїнів зараз там, то зараз помолимося за тих, хто життя віддав, щоб ми жили. І пам'ятайте, вмирають всі, а не всі живуть. Живуть тільки ті, хто вміє любити, хто живе не тільки для себе, хто не боїться. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу і твоїм дарував. Сам, Христе Господи, упокой душі полеглих, спочилих і невинно убієнних слуг Твоїх, що життя поклали за долю і волю рідного краю. У місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болізнь, печаль, зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, помислом, як благий людинолюбець Бог прости, бо немає людини, що не згрішила, ти бо один без гріха, і слово Твоє істина. Бо ти єси воскресення, життя і покій спочилих, полеглих і невинно убієнних слуг Твоїх, що життя поклали за долю і волю рідного краю, Христе Боже наш. І Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. А зараз в їхню пам'ять помолимось з вами Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую вам за ту молитву. Знаєте, і є такі слова, що те не їм потрібно, не солдатам потрібно, щоб вони все мали, це нам потрібно, щоб у них все було. І так само, знаєте, нашим воїнам вони вже мають свою нагороду в Бозі. Це нам потрібно, щоб ми про них пам'ятали, це нам потрібно, щоб ми про них не забули. І зараз ми всі разом з вами рушаємо на площу. Знаєте, є такий жарт, з чого складається людина? Ну, з тіла, душі і фоточок, так? І ми всі зараз з вами рушаємо на площу. Слава Україні!
Отче, йдіть до нас!